Всім привіт, з вами WULFICH. І тільки що е, вийшов ролик у Щукіча «Удача два, правда не така сильна». Я перший ролик не дивився, бо я був уставший, не було часу знімати. Але тепер я вдома, завтра ждіть колабу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми починаємо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Як бачите, у Щукіча появилось інтро.
Ля-ля тополя. А-а-а. Лови флешбек. Ну і всім бульбуль, з вами Щукіч, і сьогодні я повертаюся до
Нащо ти щуку вбив? Це ж твоє лого.
Терарії. На жаль, як ви бачите, у мене є і каска, і штани шахтера.
Угу.
Я зараз поясню, чому саме в мене є це во все.
Да. Ну і чому?
Все діло в тому, то, що половина записі, яку я записував, просто не сохранилась. Вона теж
А, в нього постійно щось таке. Я не знаю, що в нього з телефоном, ну. Побачимо, що будемо робити.
удалилась по причині того, то, що у мене просто воно удалилось. Просто без причини, от серйозно я вам кажу.
Вірю.
Тому ловіть флешбек, що я не, нічого не получив. Ну і так, як ви бачите, ми досліджуємо нову шахту. Цю я ще ні разу не досліджував.
Угу. Окей.
Будуть купа шахти з одної ту самої путь. Ну що, давайте підемо зараз, і я вам покажу те, що мені прикольне випадало.
Путь. З одної то саме путь.
Оця запись хай буде ускорена на три ікс. Я тут знаходив просто тільки одну, сіреб... одну серебро. Ну нічого страшного, скоро ми будемо вбивати глаза Ктулху, але я після цього буду далі робити те, що я захочу. Я був недовольний, тому що я бачив як пустиню, мені не було вона потрібна особа, тому я зараз вас тепехну до одного прикольного місця.
Понятно. Угу.
Ну і от бачимо, блін, прикольно, домик знайшли, офігеть.
Окей.
Um,
Домик. І що? А.
да, ми знайшли новий домик, це вже прикольно. І знайшли прикольний лут, но потім я вам покажу ще одні проблеми. І так, ми бачимо тут аметист, це мені на крюк.
Аметисти. Вообще не понятно, що він говорить.
Ну а що? Опа, вагонетка, зараз будемо кататися на тележке, на тележке.
Вагонет. Погнав!
Ну боже, це не та сторона. Е. Ну ладно, не ображаємося, давайте досліджимо цю зимню шахту.
Раді Щукічу зробити трохи тихішу музику.
Я надіюся, ми нарешті доб'ємось триста хп, щоб нарешті вбити глаза Ктулху.
Угу.
Коротше, я тут рішив, давайте ви тут посидіть, подивіться, яке я роблю відео. Ну, і що я понадобував, а я поки піду поп'ю чайку.
Окей.
Давайте так, я випущу це відео просто без записі, так як ця часть не інтересна.
Приятного аппетита.
Потім я запишу доволі інтереснішу.
Що він робить? А, вилазить. Музика прикольна. Мені б таку відео. До речі, мені напишіть в коментарях, можете скинути назви якихось м, пісень, типу в стилі пригодницькі. Бо у мене всі пісні в основному відео фонк, ще щось таке. Я не можу прикольні якісь пісні знайти, приг... іменно, що підходять під пригоди якісь. Так що, будь ласка, прошу вас, скиньте мені в коментарях і назви пісень, м, точніше музики, яку би я хотів би, яку би ви хотіли бачити в моїх відео. Так. Вбиває слизняка. Дуже довго вбиває слизняка. Дуже-дуже довго вбиває слизняка. Нарешті. Так. Я, напевно, буду озвучувати, що він робить. Він добуває топаз. Це видно, зараз буде добувати, напевно, сердечко жизни. Я, чесно кажу, це відео не дивився. Але воно інтересно. Чесно скажу, монтаж у Щукіча трішки краще, ніж у мене. Угу. О, походу зараз йому капець. Чи він виживе? Піду скелета. І вбив його. Так, зараз буде добувати рубіни, я впевнений. Ну от. Вічна проблема управління в терарії. Ну, в мобільній версії. Чуєш, Щукіч, лучше скрафти е, крюкошку. Буде удобніше. Так, по-моєму, зараз б'є летюча миша. Такими темпами. А ні. Хоча. А ну, виживе? Не вижив. Щукіч помер. Кикески. Узнал день своей смерти игроком ледяная летучая мышь. Понятно. Интересно. Так, він, походу, забігає в ту саму шахту. А як він не ісследував її? Оце він геній. А ні, це не та ж. Чи та? Все-таки та шахта. Тобто він не ісследував шахту, яка саме ближче до спавна знаходиться. Що він тут і сюди бігає?
Ви бачите, що йому прийшло? Зараз. Маша и Медведь, новые приключения. Подписывайтесь на наш канал. <laughs> Прикольно. Щуки, я вірю в тебе. До речі, дякую вам, що ви повернули Щукіча. Бо, чесно, мені не нравився його нік Кузудрелка. А от Щукіч набагато краще. Та ще й набив йому пару підписників. Так. От він зайшов в ту саму шахту. Угу. Встав чогось. До нього зомбі йде. Він їх убиває. Так. Кому, до речі, кому е, не нравиться, що в мене реакції без лиця, вибачте, тому що я фізично не можу. Я записую на телефоні. Я фізично не можу лице своє знімати. Або можу. Я не знаю просто програму. Можете скинути е, назву цієї програми, з якої можна знімати на телефоні, записувати екран і своє лице. Що він робить? Вже сім минут, де він? Крафтить стріли. Вибігає з шахти. Біжить кудись. М-м, зомбі калічить, б'є. Їд. До речі, в нашому світі я трошки повиповняв ачивок. Так що не обіжайтесь на мене. Я зразу кажу, я взірвав дві сфери. Так що ми в наступному ролику даже можемо спробувати вбити черв'яка. Чому я зірвав сфери? Перше, я хотів добути мушкет, щоб до нас прийшов е, цей оружейник. По-друге, я хотів добути аксесуар для Щукіча. Бо він так-то буде магом. А йому той аксесуар ой як надо.
Крафтить куча стріл. Біжить, відстрілюється. Ой, впав. А ні, не впав. Поно... Я понаходив там аксесуари, покрафтив трошки броні. Бив пару глазиків ще. Кстати, була кровава луна. Я, в принципі, ачівки всі свої покажу. Так що ви самі побачите, які є у відео, які не у відео. Зараз, напевно, буду монтувати ще одне відео. О, дійшов до джунглів. Бо ми назнімали в перший день, тож в неділю, багато відео, а я їх всіх не випустив, бо вчора і позавчора було якось лінь. Ті, напевно, сьогодні всі довипущу. Ми, до речі, напевно, багато хто мене спитає, а чому я повернувся до, без, хоча я сказав в трейлері, що через тиждень. Тому що стало тепло і появилась мотивація знімати. Ми, наобр... Ми помирилися з Щукічем. До речі, хто хоче відео про конфлікт з Щукічем, в цьому відео має набратися п'ять лайків. З вами був WULFICH. Але ще я хочу отдельно подякувати деяким підписникам. Оцим іменно каналом. Я на всіх підписуюсь, так що якщо у вас є канал, підписуйтесь на мене взаємно. Я підпишусь на вас. Отдельное спасибо. Вер... Верті нуль п'ятдесят чотири. Лі... Ліа Камішев. Якщо неправильно прочитав, то не обіжайтесь. І Лорд. Чому я іменно їм дякую? Тому що це канали, які підписані на мене. А для мене це щось новеньке. І отдельно дякую за тридцять три підписники. Тим, хто новенький на моєму каналі, дякую. І якщо і коли на цьому відео набереться п'ятдесят підписників, буде для вас якийсь сюрприз. Так що набирайте. З вами був WULFICH. Всім бувайте. Bye-bye.